У нас проблеми у стосунках? Три головні кармічні пастки і діагностика. Давайте ми сьогодні розкриємо сьомий дім, карма стосунків, які дивимося, чому ми притягуємо одне й те саме руйнування у своє життя. Наші програми стосунків та любов – це не ваша родова карма. Ти думаєш, це випадковість? Ні, це твої кармічні показники з твоєї натальної картки. Перша пастка – жертва, рятівник, Марс, Плутон. Це найбільш руйнівний сценарій, успадкований від жінок роду. Я маю страждати, щоб мене любили. Або я повинна рятувати нещасного чоловіка. Який ж кармічний показник, якщо твій Марс у знаку рака в сьомому домі і зачеплений з чорним місяцем Ліліт, ти потрапляєш у цей кармічний трикутник. Жертва, рятівник, спасатель. І як результат ти притягуєш або творчих людей, або залежних партнерів, алкоголіків, наркоманів. Плутон підсилюється, він або маніпулятор, що підкоряє тебе, або ти йдеш у жертовне спасіння його душі, це шлях, що руйнує твою ідентичність. Друга пастка – це обмеження, самотність. Це показує планета Сатурн. Ти постійно не можеш знайти партнера, або твої стосунки багаторазово розриваються. Я в одному й тому ж віці. Кармічний показник Сатурн або знак Козірога в сьомому домі – це обмежувач. Результат – партнери будуть обмеженими у емоціях, фінансах, з контролем та критикою, але вони пройшли урок. Це людина, яка пройшла тяжкий шлях і може навчити тебе мудрості чи реалізації в проєктах. Увага! Ти притягуєш його, бо сама пройшла важкий шлях і маєш це відпрацьовувати. Легких шляхів з Сатурном не буває. Третє. Пастка созалежності. Сонце – управитель дому першого в сьомому домі. Ти не можеш бути щасливою сама. Тобі здається, що ти маєш більше лише в парі. Це залежність. Кармічний показник – твоє сонце в сьомому домі, або якщо воно у раку, рибах, скорпіоні, або управитель першого дому сидить в сьомому домі. Результат – ти все, ти созалежна від партнерів, і так ти більше отримуєш і процвітаєш у парі. Але це созалежність, це треба прийняти, але пропрацювати. Єдиний вихід – твоя зрілість, зріла особистість. Люба мою, у тебе є ці показники в карті, значить тобі треба розвиток, щоб а, робити. Що робити? Фокус на я. Розвивай своє я, своє хобі, свою місію. Друге, друге, іди в духовний розвиток. Це єдиний шлях, щоб мати здорові стосунки. Третє, холодинаміка. Треба працювати з родовими травмами, кармою рода. Треба любити свою маленьку дівчинку, маленького хлопчика всередині, щоб не шукати цю любов Ззовні від чоловіків чи від жінок. Тільки коли ти пропрацюєш ці блоки, ти почнеш притягувати зрілу людину. Вона не буде тебе спасати чи витягувати, а буде приймати і розуміти, і не натискаючи на твої болючі точки. Бо вона знає, що кожна людина – це реаніматор душі, що проходить свій шлях. Хочеш знати, яка з тих трьох пасток руйнує саме твоє життя? Напиши мені в коментарях слово «партнер», і ми знайдемо твій кармічний показник та інструмент для його спалювання. З любов'ю, Інга Паламарюк.